Тому, будь ласка, хвилинку уваги, вся увага на екран і починаємо. Друзі, привіт! Сьогодні 31 жовтня і ми святкуємо весілля у місті Хмельницький. І зараз ми знаходимося в Колізеї, де буде проходити прекрасне святкування весілля наших чудових молодят Віті та Руслани. І поки ми чекаємо наших молодят, візьмемо інтерв'ю у наших гостей. Чому ми сьогодні тут? Що ми тут робимо?
Ну, прийшов до друзів на весілля.
Мої племінниці весілля.
Так, весілля святкуємо весілля.
Так.
Добре.
Я святкую своє день народження.
Платять гроші, най буде.
Не знаю.
Поміряти.
Що?
Щось.
Відпочивати.
Відпочивати, насолоджуватися життям. Життя продовжується.
Хотів запитати, коли ви познайомились з молодятами?
Ну, роки, може, 4 чи 5 назад.
Хвилин 20 назад.
2 години тому.
А, хвилин 30.
Місяць назад.
Місяць назад.
Які емоції ви переживали, коли вас запросили на весілля?
О, це не передається. Словами це не розкажеш. Це треба відчути. Так, знаєте, в собі мовчки. Оце та, а так не скажеш словами.
Сум.
Ужас.
Сконфузило меня абсолютно.
Розчарування.
Печаль.
А де в кого радість, напевно.
Радість, так. Як пройшов мальчишник? Що там відбувалося? Що ви там бачили?
Ну, як шалені люди. Такі безбашні.
Ну, разврат. Полный. Нет, конечно, негативно.
Так само секс і все. Секс і все, більше нічого там немає.
То є цікаве. То є щось незвичайне, то є цікаве, най буде.
Так вийшло.
Що ви подаруєте молодятам?
Віник, совок.
Пиво, горішки, чіпси.
Як ви можете описати нашого нареченого?
Ну, красивий мужчина, такий накачаний, гарний, але мій чоловік кращий.
Це дівчатам він подобається, а мені він не цікавий.
Не подобається мені взагалі, що я можу описати, не люблю коментувати те, що не подобається. Ні, не дрищ, він якийсь смішний, кумедний.
Як ви думаєте, хто сьогодні подарить найменше грошей на весіллі?
Женя Сітніков, мабуть.
Тамада.
Іра. А яка я не сказав?
Як молодята назвуть свого первенця?
Холівато.
Педро, Хуан, Кончіта.
Обама. Індіго. І Фріго.
Трохи інтимне запитання. Коли ви в перший раз поцілувалися з хлопцем?
Десь приблизно в років 7-8.
9 клас в лагері. Чесно, ригав. Ні, тверезо.
Ну десь. Ні, ну десь, ну. Дитинство в мене рано почалось. Я так.
Дитинство?
Той! Отрочество! Так
То коли просто приблизно які емоції переживав, так?
Ну, 11-12.
Питають емоції.
А емоції в животику бабочки були.
Ну, якщо наскільки пам'ятаю, шкільна дискотека десь років 12, напевно, отак. Ну, що відчував? Якийсь трошки страх, трошки якісь емоції такі, ну, так як перший раз все буває емоційно.
Даже не пам'ятаю, якщо чесно, ну не пам'ятаю, чесно, я, ну, 4. То був утренник, нас заставили.
Як ви думаєте, куди молодята поїдуть на медовий місяць?
Деражня.
Антарктида. Да.
Мабуть, Нігерію. Десь піде.
Деражня.
Красноярськ.
Тут <laughs> согласна.
Дорогі друзі, бажаємо всім всього самого найкращого, відносимось до життя тільки з юмором та тільки з позитивом. Раді вас сьогодні всіх тут бачити, і давайте на рахунок 3 крикнемо нашим молодятам ще раз ці чудові слова. 3, 4. Гірко! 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 А ну що, шановні пані та панове, так, як кажуть, відносимось до життя з гумором, все було круто, це було класно. І прямо зараз наші молодята. Що сталося? Вам соромно за ці слова? Я казав коротко і про головне, не треба цього всього. Але...
Давайте поділимося на тих, хто йдуть вже додому. Я їх вже бачу в лице.
Не знаєш, ти реально порвав багато чого. Я з ним вже не дружу.